Ось тут наша двойка, третьої сьогодні десь немає, загуляла. І несу ті кошечки. У нас вже закінчився сьогодні мішок корму. Ось несу, там кошечка лежить. Травички он. Під гіркою. На, кошечка, йди. Йди. Поставлю сюди, тут. Тому вредному дідорі не буде видно. Сторож садика тут викидає все, йому заважає. Так заховано, може, він за деревом не побачить.